Вітаю вас, брати та сестри, в цей час роздумів над Словом Божим. Сьогодні пропоную нам тему, чому ми ще не досягли біблійного ідеалу людини. Адже ми так багато чого робимо, ми так багато чого досягли, та все ще є нам куди стремитися та досягати. Давайте візьмемо за приклад Мойсея. Чому саме він? Тому що він мав декілька великих особливостей в своєму житті. Які саме? Такі, така особливість, яку він мав випробування ізраїльським народом. Також він мав пряме спілкування з Богом, а також велике благословіння від Бога, яке він просив. Тож ми бачимо, що саме ці особливості в житті Мойсея можуть бути важливими для нас і в останній час, щоб ми досягли біблійного ідеалу та неба і вічності. Люди, котрі мають великий життєвий досвід, погодяться з моєю думкою, що великі випробування в житті приносять і велику та міцну віру. Але водночас великі випробування можуть принести розчарування, духовний біль, духовні страждання та, можливо, фізичний біль. Та попри це все, кінець таких людей є життя вічне. Так каже Біблія та Дух пророцтва. А ті люди, котрі впали, не змогли піднятися та підслизнулися, вони теж мають велике розчарування та велику втрату в вірі. Та попри це все, ми можемо з вами бути такими ж саме, як і Мойсей. Дух пророцтва пише: для тих, хто довіряє Божим обітницям, даним у Його слові, відкриваються чудові можливості. Перед народом Божим відкриваються широкі поля істини. Вони побачать перевагу та обов'язки, про які вони й не підозрювали, що вони містяться у Біблії. Продовжуючи йти шляхом смиренного послуху і виконання Його волі, вони будуть все більше і більше пізнавати Його Слово. Отже, ми бачимо, що цим шляхом йшов і Мойсей. Цим шляхом також нам пропонує йти і Біблія. І цим шляхом, можливо, ми йдемо. Так як нам отримати ті благословіння, які Бог дав Мойсею? І що це за благословіння? Але для того, щоб нам отримати це все, нам потрібно підготуватися. Які ж нам потрібно мати приготування? Давайте прочитаємо. Душа, яка живе в чистій атмосфері святих думок, перетвориться в спілкуванні з Богом через вивчення Його Слова. Істина настільки велика, широка і глибока, що власне я загубиться з виду, а серце стане м'яким, смиренним, добрим та люблячим.
Нехай кожен учень візьме Біблію як свого путівника і твердо, як скеля, дотримується її принципів. Тоді він зможе досягти найбільших вершин. Отже, ми бачимо, що лише після цього Мойсей отримав те і ті великі благословення, які він просив у Бога. Що ж це за благословення? Давайте звернемося і прочитаємо теж в свідоцтво для церкви. Ми маємо перевагу досягти все більших і більшого повного пізнання характеру Бога. Коли Мойсей молився, покажи мені славу Твою, Господь не докорив йому, але виконав його побажання. Бог сказав своєму слузі: я проведу перед тобою всю славу мою і проголошу ім'я Єгови перед тобою. Отже, таке благословіння він отримав. Для чого це йому? І чому Господь йому не докорив? Ми бачимо, що Господь бачив, що це підкріпить його духовний стан та направить на путь істини, який приведе його до вічності. А ми молили Бога про такі благословення? Давайте проаналізуємо своє, своє життя. Чи ми достойні того? Чи ми достойно приготувалися для того, щоб отримати ці благословення? Якщо так, то давайте про це молити. Давайте підведемо якийсь підсумок. Дух пророцтва пише так. Завдяки святому послуху множаться природні здібності. Вивчаючи слово життя, учні стануть благородними, піднесеними, всебічно розвиненими. Маючи чисті думки, вони матимуть сильний, проникливий розум. Усі розумові здібності прокинуться. Вони зможуть настільки виховати й дисциплінувати себе, що всі оточуючі побачать, чим зможе стати людина і що вона може зробити, якщо вона пов'язана з Богом мудрості та сили. Отже, ми бачимо, що ми можемо йти цим шляхом, і Бог просить нас йти цим шляхом. Чому б нам не йти ним? Давайте прикладемо всі наші зусилля для того, щоб ним піти. І хай Господь благословить вас. Хай Господь підтримає ваші сили та ваш духовний стан тим, що покаже славу свою в вашому житті, задля того, щоб спастися нам та нашим ближнім. Амінь.